Всім привіт! З вами магазин BabyUp і сьогодні на огляді новинка Colibro Flip 2 в 1, ванна плюс пеленальний столик. Flip має стійку зручну раму з двома коліщатками, які оснащені гальмами. У нижній частині є велика полиця для зберігання рушничків, а збоку зручний органайзер для зберігання всіх інших речей. Colibro Flip має чотирьохступінчасте регулювання висоти, і ця функція дуже важлива для вашого комфорту, адже можна відрегулювати висоту відповідно до вашого зросту. Перейдемо до огляду самої ванни. Дитяча ванна Flip – це надзвичайно сучасний і досконало обладнаний продукт. Основними перевагами є вбудований термометр, клапан для зливу водички та антиковзький коврик. Щоб увімкнути термометр, просто доторкніться до нього. Якщо його рамка світиться зеленим кольором, вода придатна для купання. Якщо синім, вода занадто прохолодна. Якщо червоним кольором, означає, що вода занадто гаряча для купання. Також зручним рішенням є вбудований тримач для душу, який дозволяє встановити душову насадку, залишаючи обидві руки вільними. Зовнішні розміри ванни: довжина 84 см, ширина 48 см. Тепер перейдемо до пеленального столика. Він оббитий водовідштовхуючою матовою клейонкою з милим дизайном та сантиметровою стрічкою. Пеленальний столик надійно зафіксований на ванній та додатково закріплений регулювальним ременем. Також цим ременем можна зафіксувати малюка, який лежить на пеленальному столику. Отож, ванночка для купання та пеленальний столик Colibro Flip є повноцінним продуктом, в комплекті якого ви отримуєте найнеобхідніші речі в перші роки життя малюка. Це зручна функціональна ванна, пеленальний столик та зручні полички для зберігання речей. Сподіваємось, огляд був для вас цікавим та корисним. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.